Гей, десь там, де чорні води, сів на коня, козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте, гориди сидолить, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте, горилі, содолиць він. Мій степовий дзвін, дзвін, дзвін Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька а я у чужому краї серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте горліші сидоли дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, зами. Стою стороною жаль-жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меда вина, наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коломило. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси,доли, дзвін, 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 дзвіночку, вісте дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте дзвіночку, вісте долить, дзвін.